Історія про стосунки, зраду та помсту. У Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Всі відтінки спокуси». У стрічці реальні факти із життя винахідника гасової лампи Йогана Зега. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Події фільму відбуваються у Львові наприкінці дев'ятнадцятого століття. Головна героїня Амелія повертається до родинного маєтку, де стає об'єктом інтриг через власні статки.
Наше кіно вперше озвучує в кіно ім'я Йогана Зега, який створив дистилят для гасової лампи. І на той момент світло, яке в нас зараз світло, якого в нас немає, це українець, винахідник. Він винайшов цей дистилят і освітив всю Європу, весь світ, але не запатентував. І саме у нашому фільмі ми показуємо боротьбу за цей патент, бо він помер і цей патент залишився у його доньки Амелії.
Аби відтворити атмосферу епохи та деталі біографії винахідника, творча група вивчала архіви та працювала у Бориславі, де свого часу була аптека Зега. Режисерка стрічки Ірина Громозда пояснює, складну історичну лінію вирішили подати через призму еротичного трилеру.
Ця історія, як на мене, дуже приваблива і дуже повчальна для таких темних часів, в яких ми зараз мешкаємо. Але щоб бути більш зрозумілими для глядача, ми обрали такий спосіб спілкування, такий жанр, таку форму, таку подачу, як еротичний, але великими буквами трилер. Еротика в даному випадку – це про те, що ми всі хочемо спокушатися, ми хочемо влади.
Роль у стрічці стала кінодебютом для Володимира Дантеса. Він зіграв антагоніста.
Це важке було випробування, тому що це не властиве мені якості в житті. І діставати з себе щось таке негативне для суцільного сприйняття важко. А найважче було виходити з цього. Тим більше, що ми ідея фільму, тому що це знаходиться все в одному приміщенні, це як така собі клітка для певних персонажів. І ти постійно знаходишся в цій напрузі.
Робота над фільмом від ідеї до прем'єри тривала рік. У всеукраїнський прокат кіно «Всі відтінки спокуси» виходить дванадцятого лютого.